Символ щастя та гарної звістки. Майстер-клас по виготовленню ось такої пташки. Кому цікаво, дивіться далі. Приємного вам перегляду!
Беремо десять соломин та зв'язуємо їх угорі на відстані одного сантиметру. Виділяємо одну соломинку і згинаємо так, щоб утворився у нас дзобик. Відстань можна регулювати самостійно, як вам подобається. Беремо ниточку і зв'язуємо, також приблизно на відстані одного сантиметру. Ось така у нас отрималась голова пташки. Тепер від ниточки під дзьобиком відміряємо приблизно три пальчика або сантиметри чотири. І також зв'язуємо ниточкою, щоб у нас утворилася шия. Ниточки беріть цупкі, десь швейні, десяточка. Вони гарно в'яжуться і не рвуться для таких виробів. Беремо сім соломин. Можна товстенькі, можна тоненькі, це на ваш розсуд. Кладемо їх на стіл, вирівнюємо рівненько і посередині починаємо зжимати, щоб у нас утворився такий як веєр. І добре зв'язуємо ниточкою. Тепер беремо нашу пташку і вставляємо всередину наші крильця. Держіть плотно ручками, міцно, щоб вони не з'їхали. Якщо з'їдуть, то будуть потім при висиханні тіла пташки вони будуть рухатися. Нам цього не треба. Нам потрібно, щоб вони добре трималися у тілі. Обрізаємо наші крильця. Можна зробити їх гострими, можна кругленькими, можна квадратом, кому як подобається. Мені подобається ось такі, щоб вони були гостренькі. Вигинаємо голову та хвостик. Також хвіст можна залишити довгим, можна обрізати, як вам заманеться. Це вже ваш виріб, ваша фантазія.
Ось така пташка у нас виходить. Невеличка, тендітна і зроблена власними руками.
Також можна оплести крильця чорною з білою ниточкою, буде журавель, або якимось різнобарвними. Це вже на ваш розсуд, як вам подобається. Коли зробити багато таких пташок, можна зробити ось таку карусель, також власними руками. Вона буде гарною заміною для павуків.